Ірина Самсоненко. Хвора невістка наліпила вареників і так помирилася зі свекрухою. Нарешті вона домила останню тарілку, відправила її в сушарку і важко опустилася на лаву. Гостей бо ж запросили з Віталієм чимало, тож поки нагодувала, напоїла й обслужила всіх, втомилася не на жарт. Ось і відзначили твої сороковини, бабусю Олю, подивилася на портрет, куточок якого перетинала вузенька чорна стрічка. Сподіваюся, вгодила тобі нарешті, Ольго Павлівно. І раптом Світланці привиділося, що пронизливі сірі очі небіжчиці глянули на неї із вдячністю. Ну й дива! Невже і справді догодила? Все ще не вірила Свєта. Майже дванадцять років прожила вона під одним дахом із цією жінкою. Ой, натерпілася, набідувалася, по саме горличко. Іноді свекруха так дошкуляла, що Світлана готова була бігти від неї світ за очі. Відчувала ж бо, що саме цього та й домагалася. Ні, не любила її Ольга Павлівна, не любила і відверто зневажала, а все тому, що хотіла для сина невісточку багату. Уже й накинула оком на дочку заможного фермера, нічого, що та була товста, мов булочка, і вища за Віталика на півголови. Та тільки її дурненький синок не оцінив старання неньки і уперся рогом. «Мамо, тобі подобається Оксана? От і одружуйся з нею, а я кохаю іншу», заявив, мов відрізав. Як не умовляла Ольга, та все було марно. Справили таки з чоловіком скромне весілля синові. Коли в їхній оселі з'явилася молода дружина Віталика, Ольга окинула недобрим оком перелякане худеньке дівча і пробурмотіла. І де ти взялася на мою голову? Та нічого, довго тут не затримаєшся. Як не догоджала Світланка свекрусі, та тій усе було не так. І підлогу невістка миє неправильно, і білизну вивішує не по-людськи, борщ теж варила не такий, і котлети нікуди не годяться. Одне слово, критикувала невістку немилосердно, але страви нею приготовлені уплітала за обидві щоки. Хоча, підвівшись із-за столу, жодного разу не сказала Світланці дякую. Усе терпіла невістка, але від образи душу обпікало вогнем. І хотілося їй нелюбій заволати на весь голос. Та хіба ж я винна, що ваш син обрав мене?
Зовсім нестерпно стало жінці, коли у них із Віталієм народилися дітки. Два синочки та лапочка-донечка. Свою нелюбов Ольга перенесла й на цих янголяток. У самої завжди були повні кишені цукерок, бо любила солоденьке, та ніколи найменшої цукерки не дала Світланчиній малечі. Ледве достигнуть вишеньки, мерщій біжить бабця по саду, обірве все до останньої ягідки і негайно дзвонить до дочки в місто. Зоєчко, приїжджай швидше, солоденькі гостинці від мами тебе і моїх онучечок уже чекають. Побачила й почула це Світлана, розплакалась нишком. Виходить, тільки Зоїні дівчата бабусі до серця, а хлопчики й донечка сина хіба не її онуки? У грудях жінки аж запекло, і вона безпорадно схлипувала. Бідні мої діточки, серед літа і вишеньок не скуштують. Аж раптом позаду себе почула: «Свєто, ану йди но сюди!» Озирнулася, а то сусідка, баба Саша. Простягає їй через паркан повну миску відбірних вишеньок, що аж виблискують на сонці. «На, дитинко, нагодуй малих», мовила суворо, «і сама поїж», додала голосно і чомусь сумно зітхнула. Час, мов пруткий коник, летить ой як швидко. Уже дев'ятий десяток розміняла пані Ольга. Ніжки у бабці стали неслухняні, зір не соколиний, а тіло саме вже до землі хилиться, але, як і раніше, гонориста й вередлива була Павлівна. І з тугою згадує Світлана той далекий день. «Світланко, ну нащо здалися тобі ці вареники?» – сердито вичитував їй Віталик. Чоловік швидко підійшов до холодильника, відчинив його навстіж. «Ого! Бачу, скільки смаколиків наготувала моя хазяйчка, борщ, голубці, відбивні, пиріжки, компот. Роту солдатів можна нагодувати. Хіба ж обов'язково готувати ці вареники?» Віталику, не гарячкуй. Ну, захотілося твоїй матусі вареників, довірливо усміхнулися до чоловіка волошкові очі дружини. Мені теж іноді чогось та й забажається. Її погляд раптом заіскрився веселими вогниками. Пам'ятаєш, як я носила під серцем нашого первістка? І так мені закортіло грибочків, маринованих, хрумких, ну хоч плач. І я тоді оббігав пів села та вициганив баночку в тітки Варки. Ага. І я хрумкотіла й ласувала ними цілих два дні. Пирхнули обоє від сміху, згадуючи ті неповторні часи.
Світлана ніжно оповила руками, наче крильми, шию чоловіка, і захотіла було ще щось мовити, та несподівано побіліла, надривно закашлялась і, похитнувшись, ледь не впала. Добре, що чоловік устиг підхопити її на руки. Ну ось, тривожно насупив він чорні, мов ніч, брови. Вона що, не бачить, що ти хвора і ледь на ногах тримаєшся? Обурився Віталій. Тобі із твоїм бронхітом треба лежати, а не займатися варениками. Зараз піду і поясню все мамі. Ні, Віталику, прошу, не треба. Це ж твоя матуся. Та й Бог із ними тими варениками, нехай трішки почекають, додала примирливо. Ох і розумничка, зрадів благовірний, тому зараз мерщій у ліжко. Коли Світланка нарешті вляглася, чоловік укрив кохану теплою ковдрою і швидко глянув на годинник. Ого, сонечко, мені вже пора. Запізнююся на роботу. Петрович по голові не погладить. Ну, одужуй швидше. Чмокнув дружину в щічку, і двері за чоловіком зачинилися. Як же добре було їй лежати на м'якій перинці. Тіло зігрілося, розслабилося, і кашель уже не так дошкуляв. Ніжилася би Світланка у теплому ліжечку й далі, але поруч, за стіною, невдоволено ремствувала свекруха, якій так закортіло вареників. Світлана полежала ще кілька хвилин, а потім через силу таки піднялася. Голова знову зрадницьки закрутилася, трохи посиділа, оговталася і, тримаючись за стінку, поволі почимчикувала на кухню. Надягнула фартушок, звичним рухом зав'язала поясок. І робота закипіла. Найважчим виявилося замісити тісто, видушити склянкою кружальця. Руки тремтіли, ноги здавалися ватяними, тож усе робила сидячи. Через півгодини її пальчики вже старанно вкладали в кожен кружечок солодкий сир із родзинками, закривала долоньками тісто. Подала Світланка їх свекрусі гаряченькими, зі свіженькою сметанкою. Їла Ольга Павлівна страву з великим апетитом, не поспішаючи. А коли закінчила свою трапезу, раптом мовила: «Дякую, донечко, дуже смачно». Очі Світлани від здивування стали схожі на два великі ґудзики. Мені почулося, чи вона дійсно назвала мене донечкою і подякувала. Вперше за дванадцять років подякувала.
І вмить відійшли кудись далеко всі образи свекрухи, її нелюбов. Світланці навіть дихати стало легше, а по її щоках несподівано покотились двома струмочками сльози. На здоров'я, мамо, тихо відповіла. А через два дні Ольги Павлівни не стало. Померла вона тихо уві сні, нікого не потурбувавши. Боже, ну хто б міг подумати, що це будуть останні вареники в її житті, пронеслося в голові Світланки. І як гарно, що я таки виконала твоє останнє бажання, бабусю Олю, зітхнула з полегшенням і усміхнулася сама до себе. Так, друзі мої, шляхи Господні невідомі, і жодної, чуєте, жодної людини на землі нема, яка б не согрішила. І як же важливо уміти прощати, бо й ми самі не святі. Чи не так? Тож обов'язково прощайте, люди, одне одному, щоб колись на порозі вічності і він, наш люблячий Господь, простив провини наші і подарував кожному вічне життя.